Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», я Ірина Славінська, і сьогодні поруч зі мною у нашій студії Йоханан Петровський-Штерн, професор Північно-Західного університету в Чикаго, США. Добрий день.
Вітаю вас.
І ми зустрілися з нагоди вашої лекції, що відбулася, і називається вона «Штетл. Феномен єврейського містечка». І відбулася вона з нагоди виходу книжки, що називається «Штетл. Золота доба єврейського містечка». Ми поговоримо насамперед про штетл як феномен, як явище, як населений пункт. Але спершу, для тих, хто не в курсі, попрошу розповісти, що таке штетл.
Що таке штетл коли? Давайте поставимо питання таким чином, щоб відповісти на нього подвійною відповіддю. Перш за все, штетл розуміється в широкому плані, в метафоричному плані, і він асоціюється в такому випадку з всією ашкеназькою, тобто центрально-східноєвропейською єврейською цивілізацією. Тобто все, що відбувається на теренах Польщі, польсько-литовської корони, пізніше Російської імперії, в рамках єврейського життя в невеличких містах, за межами, скажімо, Києва і Одеси, може навіть Мінська і Вільно, от все це єврейське життя називається словом штетл. І це тоді виявляється, що штетл – це метафора ашкеназької єврейської цивілізації, яка загинула, якої нема. Тобто, певною мірою штетл – це Атлантида цього самого єврейського життя, і людина, яка займається штетлом, має намір реконструювати цю саму Атлантиду, яка існувала приблизно з 14-го по кінець 19-го, початок 20-го століття. Є штетл в більш точному сенсі цього слова. Приватне польське містечко, завдяки якому виростає напівсільська, напівміська єврейська цивілізація, пов'язана саме з цими приватними польськими містечками. На відміну від магнатів Центральної і Західної Європи, які володіли селами, магнат в польсько-литовській короні володіє містами. І, власне, хто зробив ці села містами чи містечками? Власне, тут ми починаємо розмову про єврейську присутність і про єврейську функцію в перегортанні цих приватних, значить, посілків городського типу в, власне, в те, що ми називаємо приватне польське містечко, те, що поляки називають містечко, те, що росіяни називають містечко, і те, що українці називають містечко.
Коли виникають штетли?
Штетл виникає, звичайно, в ту хвилину, коли Радзивіли, Потоцькі, Чарторижські, Ганські, Понятовські, Чацькі і так далі, тому подібне, польські магнати вирішують, що їм варто оселитися на східних теренах польської корони. Король розподіляє землі, у короля немає золота, як у короля Іспанії, в нього немає нафти, як у короля Російської Федерації, в нього є землі. І він ці землі, власне, розподіляє між магнатами, які брали участь у, скажімо так, розширенні польської корони, яка на той час, кінець 14-го, початок 15 століття, займає територію рівно п'яти Франціям. Тобто це найвеличезніша держава в Європі загалом. І от, власне, будь-який магнат хоче не просто, щоб в нього була якась оселя, якийсь маєток, а він хотів би, щоб при цьому маєтку була якась торгівля, і, звичайно, щоб цей маєток приносив живі гроші, яких, в принципі, на той час ні в кого нема, тому що все відбувається за рахунок бартера. І, звичайно, для того, щоб зробити з села навколо маєтка якесь містечко, яке я б назвав, значить, жартуючи, посілком городського типу, от, власне, йому потрібно найдинамічніше населення, яке може цим поопікуватися. Власне, тут з'являються єврейські переселенці, яких запрошують, яких заохочують переселятись з королівських міст Польщі, власне, в ці самі приватні містечка.
Ось таке запитання від чайника. Їх запрошують переселятися, тому що в той момент так само з'являється певна зона чи лінія осілості, чи це якась інша історія про внутрішню мобільність населення?
Це зовсім інша історія. В польсько-литовській короні нема загалом обмежень на єврейське поселення де завгодно за межами королівських місць. Взагалі треба зрозуміти, що в польсько-литовській короні є два типи міських поселень. Одні називаються королівські міста, скажімо, Гнєзно, Шидлов, пізніше Краків, потім Варшава. І переважно в цих королівських містах десь наприкінці 14-го, на початку 15 століття відбувається процес, завдяки якому місцеве бюргерське населення намагається позбавитись дуже активного економічного конкурента і, використовуючи релігійну мову, використовуючи привілей, який називається de non tolerandi judeos, тобто ми не толеруємо юдеїв в нашому місті, Євреїв виганяють за межі цього самого королівського міста. І, власне, якщо ми знаємо, от є в нас Краків і є Казіміж, то от Казіміж – це окреме містечко, яке знаходиться за межами, власне, того, чим є Краків. І це відбувається саме на початку 15 століття. Навпаки, в містечках, які належали польським магнатам, євреїв ніколи не виганяли, в них не було ніякого обмеження, і магнати заохочували їх переселятися з тих міст, звідки їх виганяють, саме в Бердичів, Гайсін, Шаргород, Тульчин, Неміров і так далі і тому подібне. Так виникають оці самі містечка, які єврейський фольклор, єврейська національна пам'ять називає штетлом. А тепер про смугу осілості. Смуга осілості виникає в той час, коли Російська імперія захоплює 66% польської території, як Катерина це називає, недавно присоединенные от Польщі території. Так от, коли, значить, ці самі 66, майже дві третини відсотків польсько-литовської корони стають частиною Російської імперії, Російська імперія має зіткнутися і вирішити дуже важливе питання. До 772 року в Російській імперії немає євреїв. Вона євреїв не толерує загалом. І після 772 року і до 795 року, до кінця розподілів Польщі, Росія успадкувала від Польщі приблизно мільйон 100 тисяч єврейського населення. Що робити з цим єврейським населенням? Власне, Катерина дозволяє, легалізує єврейське населення на території Російської імперії, але дозволяє їм жити в тих же самих межах, де вони жили в Польщі. Тобто, власне, смуга єврейської осілості, себто 15 нових губерній Російської імперії на заході імперської території, це і є територія колишньої Польщі, і тільки там цьому самому єврейському населенню дозволяється жити. З одного боку, це, скажімо так, як пізніше називали це історики, це геттоїзація. З іншого боку, ніякої геттоїзації цього нема. Там нема, тому що для мільйону єврейського населення це абсолютно нормальна територія, тим більше, що їм дозволяють на цій території жити де завгодно. І, власне, так виникає смуга єврейської осілості, виникає вона наприкінці 18-го, на початку 19 століття.
Ми у цій першій частині нашої розмови зараз так входимо у знайомство з тим, що таке штетл. Це ще одне запитання від імені чайників поставлю. Штетл, він, якщо його описати, це щось, що більше нагадує місто чи все ж таки село? Бо навіть у жарті посілок городського типу так само є ось ці два полюси. Між ними штетл де ближче?
Штетл – феномен, якого немає в, скажімо так, в Російській імперії загалом за межами смуги осілості, тому що російське провінційне місто, ми його також можемо метафорично назвати містечком, воно не є містечком в точному сенсі цього слова, тому що воно належить державі, там майже немає єврейського населення, в принципі немає там до 860-х років єврейського населення, і воно не має такого потужного економічного сенсу і не несе такої дуже важливої соціоекономічної функції, яку несе штетл. Власне, штетл – це центр економічного життя, центр торгівлі, це маєток польського магната, це до розподілів Польщі також польський гарнізон. Штетл як містечко, польське приватне містечко, оточений, звичайно, поселеннями українських селян, яких звільнили від кріпацтва. В штетлі перебуває єврейське, польське, польсько-католицьке і православне населення переважно українського походження.
Ми продовжуємо програму зустрічі. Я Ірина Славінська, і мій гість сьогодні Йоханан Петровський-Штерн, професор Північно-Західного університету у Чикаго, США. Продовжуємо говорити про штетли. В першій частині ми вже поговорили про те, що це таке. А тепер, мені здається, є сенс перейти до культурної спадщини. Ваша книжка називається «Штетл. Золота доба єврейського містечка». Золота доба – це коли?
Я називаю золотою добою єврейського містечка період між розподіленням Польщі і приблизно 860 роками. І називаю я це золотою добою з одного дуже цікавого приводу. До 770-х років в цих самих приватних польських містечках, які єврейська національна пам'ять називає штетлом, уменьшительно-ласкательне від ідишистського слова «штот», місто, штетл – це буде містечко. Так от, до 770 року в цих містечках живуть переважно поляки і євреї. Після 860-х років в цих містечках живуть переважно росіяни і євреї. От я, власне, називаю золотою добою той період, коли там є поляки, євреї і росіяни. Чому поляки, євреї і росіяни? Чому саме так? Тому що дуже цікавий феномен ми спостерігаємо в цей час. Містечко формально належить польському магнату. Ми думали, що до розподілів Польщі це було, а після цього не було. Виявляється, що аж до 850-х років це все продовжується, є певна тяглість в володінні містечком.
Тобто, що є бамага, на якій це зафіксовано, так?
Не просто так. Є палац, де мешкає Радзивіл Потоцький або Ганська в Білій церкві або в Бердичеві. Є постійна польська присутність, і, звичайно, якщо це палац, якщо це магнат, то і весь обслуговуючий персонал цього самого палацу і все, що вони потребують. Так? Тобто містечко формально за папером належить цьому самому магнатові. Є також російська присутність. Штетл формально знаходиться на російській території, і росіяни намагаються зробити, імперська влада, скажімо так, точніше, намагається зробити все можливе, щоб імперіалізувати це саме містечко, зробити його частиною імперських інституцій. Туди привозять і там, значить, засновують те, що називається в 19 столітті присутственні міста. Там є пошта, там є суд, там є російська адміністрація, околоточний, значить, і так далі. І це все є частиною російської адміністративної присутності. Тобто в нас виявляється друга влада, російська адміністративна влада. І тепер в Штетлі є неймовірної потужності те, що називається англійською мовою market, да? Тобто ринкова площа, на якій відбувається власне все економічне життя Штетла, де можна купити чорта лисого, і подорожуючи російські поміщики, які їдуть з Петербурга до Криму, або подорожуючи італійські дипломати, які їдуть через Відень в Санкт-Петербург, абсолютно спантеличені тим, що вони бачать в Штетлі, тому що в Штетлі можна купити на ринковій площі в Бершаді, або в Немірові, або в Тульчині, або в Бердичеві все те, що можна купити в Венеції на найкращих ринках, і, можливо, в Москві, можливо, в Санкт-Петербурзі, але нема ніде, скажімо, в Варшаві або навіть в Астрахані чи в Нижньому Новгороді. Тобто Штетл являє собою оцю саму дуже потужну єврейську економічну владу. От, власне, у вас є штетл, який належить магнату, і магнат володіє містечком, у вас є штетл, який належить Російській імперії, і Російська імперія володіє містечком, і у вас є, так би мовити, не володіння, а функціонування єврейської влади на ринковій площі. От зіткнення цих трьох складових містечка – це унікальний період, який ми бачимо в цьому самому трикутнику тільки між 770-ми і 860-ми роками. Тому що після того Російська імперія просто конфіскувала таким рейдерським захватом все, що можна було конфіскувати на цих територіях, особливо після польської революції 863-864 років, і, власне, польська влада зникає зі Штетлу. І, окрім всього іншого, Російська імперія намагається зробити все можливе, щоб підірвати економіку Штетла, тому що вона годує не казну російську, вона годує магната. Так? А магнат буде годувати будь-яке польське повстання. Костюшко 794 року, значить, повстання 830 року, Краківське 848 року, польську революцію 64-го. Росія намагається зробити все можливе, щоб у польських магнатів не було цього самого економічного важеля, який вони можуть використати для того, щоб значить, влаштувати таку бучу, скажімо так, супротив священної Російської імперії.
Що включає у себе культура штетлів чи культури штетлів? Це одна культура чи їх є декілька?
Дивіться, звичайно, вона більш-менш гомогенна. В неї є територіальні відміни, якщо ми візьмемо, скажімо, штетл переважно північної частини смуги осілості в Віленській, Гродненській, Мінській губернії, чи штетли, власне, в Королівстві Польському, яке, як ми знаємо, має певне автономне існування в рамках Російської імперії. І якщо ми візьмемо те, на що я дивлюсь, що я розглядаю в книзі, власне, Київську, Подільську і Волинську губернії. Тобто територіальні відміни є, але, звичайно, культура штетла релігійна, читацька, родинна, вона більш-менш гомогенна, і вона базується на традиційних єврейських цінностях, звичайно, адаптованих до того, що історики в 19 столітті називали славянські древності.
Це ужиткові мистецтво, чи там, можливо, є приклади художньої творчості, живопису, літератури?
Світська література виникає за межами містечка. Тобто, якщо ми кажемо про Менделя Мойхер-Сфоріма, дідуся єврейської літератури, чи про Шолома Алейхема, значить, тата ідишистської літератури, це все 860-880 роки, коли ці автори, які народилися і виросли в містечках, їдуть, значить, якмога далі від цього містечка, щоб подивитись на нього з дистанції, з сатиричної дистанції, з дистанції людини, яка вже прочитала Золя і Салтикова-Щедріна, і може про це містечко розповісти як про щось таке, що не є цивілізацією, і звідки євреям треба переселятися до Києва, Москви, Петербурга, Одеси і Варшави. Власне, в містечку є традиційна культура, але вона не, скажімо, тільки культура синагоги, культура щоденної молитви, шабату і так далі. Євреї читають книжки. Євреї розмальовують свої синагоги, євреї співають пісні, і, звичайно, в цій галузі, і особливо в галузі будівництва синагог, відбуваються дуже інтенсивні контакти між православним населенням і, власне, єврейським населенням.
Ви вже вище сказали, що штетли – це Атлантида єврейського життя. Атлантида, крім конотації загубленості, так, і зникнення, має в собі також конотацію певного розквіту.
Знаєте, якщо б в мене була дистанція така ж, як між нами і Платонівською Атлантидою, значить, історики мітів розташовують Атлантиду приблизно в 8-9-8 століттях до нашої ери. Якщо в мене була така трьохтисячолітня дистанція, я б вам сказав, да, оце штетл – це акма єврейської культури.
Але нема в нас такої дистанції, і єврейська культура дуже динамічна, вона розвивається, і вона різноманітна, вона не гомогенна. Розумієте, культура Штетла – це не культура євреїв в Венеції, культура євреїв в Венеції – це не культура євреїв, скажімо, Цфату або Єрусалиму в ранньомодерну добу. <clears throat> Але якщо йдеться про певний, скажімо, якщо б ми намалювали графік, так, як розвивається єврейська культура в цій самій Атлантиді, в ашкеназькому ареалі єврейської діаспори з кінця 13 століття аж по початок 20-го, безумовно, оцей період це дуже висока точка єврейського мистецтва, єврейської культури загалом, єврейської цивілізації. Хоча, звичайно, людина марксистської спрямованості скаже ні. Значить, вища точка цієї єврейської культури – це, значить, євреї, які стають марксистами в 10-ті роки, чи, значить, їх заохочують приєднуватись до влади, до владних установ наприкінці 10-х років, на початку 20-х років. Оце є, власне, вища точка єврейської культури. І світські євреї скажуть, ні, вища точка єврейської культури – це Айзек Башевіс Зінгер, Марк Шагал, тобто це те, що відбувається, скажімо, у Франції, в Сполучених Штатах і так далі. Треті вам скажуть, скажімо, націоналістично орієнтовані чи національно центричні євреї скажуть, ні, вища точка єврейської цивілізації це те, що відбувається в країні Ізраїля, яка стає самостійною після 47-48 років. І, власне, от це є розквіт. Це різні культури, розумієте? Якщо ви кажете дуже конкретно, східноєвропейські терени, безумовно, для середовища на цих теренах, для української історії єврейське містечко є певним акме.
Якщо продовжити цю розмову, вже добігає вона кінця, то треба обов'язково поставити запитання про те, чи культура штетлів і загалом, чи такий феномен, таке явище і населений пункт, як Штетл, залишається в сучасній українській колективній пам'яті, якщо це так можна сформулювати.
Є люди, які займаються саме цією колективною пам'яттю. В мене є ціла низка колег Сполучених Штатів, які їздять по містечках Білорусі і переважно України, розмовляють з тими людьми, хто пам'ятає, чим був Штетл до Голокосту, до 39-го року, до 41-го року, до того, як останні євреї, які ще мешкали в цих самих колишніх польських приватних містечках, ще були там, розмовляли мовою їдиш, пекли мацу, співали пісні мовою арамейською або гебрайською на українські мелодії. Власне, я не займаюся культурою пам'яті, але в кожному розділі своєї книжки про Штетл, буквально в кожному розділі, я присвячую наприкінці розділу десь сторінок 5 саме тому, як певний феномен, про який я розповідаю, відбився в українській, російській, польській, єврейській національній пам'яті. Я для цього використовую літературні джерела і мову. Дуже важливо, що неймовірно багато деталей цього самого штетлівського життя, містечкового життя перегорнулося на ідіоматику, на фразеологію, якою ми користуємось, яка, власне, укорінена в цьому самому штетлі золотої доби. І я використовую ці, за допомогою соціолінгвістики, ці мовні елементи, ці метафори, цю фразеологію як певну машину пам'яті, машину часу для того, щоб подорожувати її туди, назад, наприкінець XVIII століття, і за допомогою цих фразеологічних одиниць реконструювати певні феномени, які відбилися в нашій пам'яті і які є в нашій національній пам'яті уламками штетлівської культури.
А давайте приклад якоїсь фразеології, просто не можу про це не спитати.
Ну от ми кажемо містечковий, да? У вас містечковий говор, дуже популярний такий вислів. Тобто містечкове, яке стало синонімом провінційного, другорядного, чогось напівкультурного. Це відбувається в мові, в поведінці, в тому, як людина ходить, як вона одягається. Ну, такий містечковий тип. Да? Оце, звичайно, пов'язано з баченням штетла, яке було притаманно їдишистським письменникам кінця 19 століття. Чому саме воно стало таким, це вже інша справа, але це один з прикладів.
Дякую дуже. Будемо тут завершувати нашу розмову. Нагадаю, що в нашій студії був Йоханан Петровський-Штерн, професор Північно-Західного університету у Чикаго, США. Говорили ми з нагоди виходу книжки «Штетл. Золота доба єврейського містечка». І тут ми закінчуємо програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Нагадаю, вона виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Я Ірина Славінська і девіз Громадського радіо. Слухайте, думайте.